Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами зробимо християнський огляд на серіал «Юнацтво».
You're making a big mistake. He's only a kid.
Dad, I haven't done anything.
Тут є про що поговорити, повірте мені. До речі, минулий огляд я робив на фільм від Netflix, який називається «Марія». Наші локалізатори назвали його «Мати Христа». Якщо вам цікаво послухати про нього, то відео є тут на YouTube Shorts, а також у моєму Інстаграмі. Якщо ви не підписані, то всі посилання я залишаю в описі до цього відео. На теренах інтернету ви можете знайти велику кількість світських відеооглядів на серіал «Юнацтво», а також статей в інтернеті, які хвалять красиву акторську гру, вдало адаптований сценарій і неймовірну роботу режисера та оператора. Серіал «Юнацтво» – це міні-серіал. Кожна серія триває орієнтовно 1 годину. І, що цікаво, кожна серія – це один такий великий-великий-великий кадр. Тобто на початку оператор включає камеру і наприкінці вимикає. Все, що ви дивитеся, відзнято одним єдиним дублем. Про всю цю акторську гру, про самих акторів, про режисера ви можете почути абсолютно на різних відео. Але сьогодні я хочу зробити акцент саме на християнському баченні цього серіалу. Він зачіпає серйозні проблеми, такі як насильство серед молоді, соціальна ізоляція, вплив інтернету, проблеми в сім'ї та інші. Зазвичай ми, християни, з обережністю ставимося до масової культури, проте важливо не уникати таких тем, а аналізувати їх, робити висновок, саме із християнської, духовної точки зору. І серіал «Юнацтво», він не про фільм на один вечір, він не про фільм під попкорн для всієї сім'ї, він про серіал, де піднімаються важливі теми, які ми, християни, повинні для себе брати, черпати і занотовувати. Про що цей серіал? «Юнацтво» – це британський трилер. У центрі історії підліток Джеймі, якого звинувачують у вбивстві. Поступово відкриваються причини його вчинку – самотність, непорозумілість у сім'ї, вплив інтернет-спільнот, зокрема так званих інселів, людей, які почуваються відкинутими суспільством. Серіал не оправдовує насильство, але він показує, як легко дитина може потрапити в пастку зла і гріха, якщо немає добрих і правильних орієнтирів у житті. Діти, вони є дуже вразливими, і якщо батьки не приділяють належного часу для виховання, якщо не контролюють той простір, який оточує дитину, а сьогодні цей простір не тільки є навколо нас, а ще цей простір є в інтернеті, то наслідки можуть бути фатальними. Адже в незалежності Від того, скільки дитині років, насильство має свої наслідки. Ось що говорить про це Біблія. Всяке роздратування, і гнів, і лютість, і крик, і лихослів'я нехай буде взяте від вас разом із усякою злобою. Насильство ніколи не було рішенням, але часто воно стає наслідком глибокої внутрішньої болі, зокрема дитини. Якщо ми, дорослі, не будемо навчати молодше покоління вирішувати свої проблеми через любов і прощення, як навчав робити ІсусХристос, то ми ризикуємо згенерувати у них ще більшу кількість отих негативних злих думок, які приведуть до наслідків. І оця вибухова сила зла, яка накопичується, вона буде фатальною для них. Саме це відбулося із 13-річним хлопчиком Джеймі, головним героєм серіалу. Він втратив свій духовний орієнтир, а можливо, так його і не знайшов. Головний герой шукає відповіді, але знаходить їх у хибних місцях. Його історія нагадує багатьох молодих людей, які почуваються загубленими у світі. Але Христос говорить: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного, як я вас полюбив». Христос вчить нас об'єднуватися в любові. Людина потребує любові, але часто любов може здатися химерною, і утворюються так звані спільноти, які захоплюють увагу дітей. І часто батьки, на жаль, це не помічають, і наслідки вони є поганими. Саме тому нашою доброю спільнотою має стати церква. Церква – це не просто місце молитви, а жива спільнота, що підтримує, надихає і допомагає зростати духовно. Молодь, яка ходить до церкви, знаходить там не лише віру, а й справжніх друзів, силу долати труднощі та натхнення жити за Божими заповідями. Разом такі люди є сильнішими. Разом ми міцніші. Батьки часто думають, що дати дитині любов – це означає забезпечувати її матеріально, просто подарувати нову іграшку, зводити в аквапарк, але насправді цього дуже мало. Адже головна роль батьків у житті дитини не дати всі гроші світу, не дати всі іграшки, а саме показати дитині духовні дороговкази в житті, бо по тих орієнтирах та дитина потім буде вибудовувати мапу свого життя, своїх цінностей і буде вчити свою дитину, ваших внуків. І ось чому важливо інвестувати саме у якісний час. Але якщо ось тут пусто в батьків, То як це можна передати дітям? Тому ми спочатку, дорослі, себе повинні духовно збагачувати, витрачати більше часу на самоаналіз, більше часу на молитву і дослідження Божого Слова, щоб потім могти оце зерно, посаджене у нас самих, яке проросте, дати своїм дітям. У книзі приповістей є одна дуже гарна настанова, яку повинні пам'ятати батьки. Настав юнака на початок дороги його, і він не відхилиться від неї, навіть коли постаріє. Чи знаємо ми, хто є кумирами наших дітей, за ким стежать наші діти в інтернеті? Чи знаємо ми, у яких спільнотах вони знаходяться, чим вони взагалі цікавляться? Чи знаємо ми, наскільки близько або віддалено є наша дитина від Бога? Чи варто дивитися цей серіал? Юнацтво – це не розвага. Це привід для серйозних роздумів. Дехто може сказати, цей серіал сіє лише паніку і тривогу. Але якщо ми подивимося на нього через призму віри, ми побачимо там дзеркало нашого суспільства сьогодні. Друзі, дорогі брати й сестри, якщо ви вирішили подивитися цей серіал, то зробіть це критично і правильно. Обговоріть його з рідними, друзями, родиною, духовним наставником. І наостанок. Такий серіал не може подобатися або не подобатися. Він просто показує реальність, яка є сьогодні. Юнацтво показує духовну порожнечу. І цю порожнечу, цей кратер у нашій душі може заповнити лише реальна віра, може заповнити лише Ісус Христос. Нехай всемилостивий Господь благословить кожного мудрістю долати будь-які життєві обставини. Адже ми, християни, повинні робити цей світ кращим. Ми покликані робити добрі справи. Дорогі брати і сестри, дякую кожному, хто переглянув це відео. Якщо ви ще не підписані на канал, то запрошую вас підписатися, адже тут є багато духовних відео, прямих ефірів і дуже багато християнського контенту, а також на інші наші соцмережі, де ми проводимо медіаслужіння. Разом до Бога ближче. Окремо дякую всім, хто поширює це відео для своїх друзів.